Вітаю усіх, з вами Aires. Як ваші справи, як ваш настрій, як ви? Сьогодні ми в грі під назвою Fortnite. Сезон, знаєте, мені не дуже зайшов, але обов'язково напишіть в коментарях, як вам цей сезон. Сьогодні у нас розіграш на цей starter pack. А starter pack мені не зайшов взагалі, але, знаєте, я думаю, від 600 баксів, ну, відмовлятись не будете халявних причому. Сьогодні ви дізнаєтеся, що треба зробити, щоб їх отримати. Всього буде дві умови, але перед тим хочу вам сказати, що сьогодні, ну, вийшов непоганий контент на стрімі в ТТ. Я думав підробити стрім на одну годинку, але так вийшло, що стрім йшов 11 годин, де ми грали останні там 6 годин точно з підписницею, і було дуже класно грати. І ми, типу, такі забилися, що ми не, блін, якось крінжово звучить, що забилися, ну, а сказали, що ми не будемо спати до 23:00, до 12 по Києву. І ось ми не спимо вже більше доби, можете порахувати, скільки ми не спимо. І сьогодні, звичайно, буде стрім, де ми дізнаємось, хто із нас якби пішов спати, а хто ні. Ну, я чомусь думаю, що ніхто не піде спати, хоча може все бути, знаєте, що стрімер засне на стрімі. Подивитися, що буде, тому всіх чекаю на будь-якій своїй платформі, чи то Twitch, чи то НТТ. А ми переходимо до самого розіграшу, що вам треба зробити, щоб отримати цей чудовий starter pack. Він не чудовий, він просто starter pack. Дивіться, буде всього дві умови. Перша умова – це треба вступити в мою групу в Discord. Посилання на цю групу буде в описі під цим відео. Ви вступаєте в канал вітання і переходите потім в канал розіграші і знаходите сам розіграш. Після того, як ви прийняли участь у розіграші, другою мовою буде... Правильно, другою мовою буде лишити свій нікнейм в Discord під цим відео. Просто в коментарях. Якщо не будуть у вас там з коментарями на якісь проблеми, то буде багато їх, то просто мені в лічку в ДС відправити просто скріншот, що ви лишили коментар зі своїм нікнеймом у Discord. Все. В принципі, це все, що треба зробити, щоб отримати цей starter pack. Я не сказав, скільки буде йти розіграш. Розіграш буде йти 7 днів. Ось, тому бажаю всім вдачі. Хай переможе той, хто заслуговує на цю перемогу. Все, я пішов готуватися до стріму, готувати ще контентики для вас, контентикс, і саме головне не заснути, бо я вже дуже давно багато не сплю, тому вже ви, може, це чуєте. Можете просто вподобайку поставити за те, що я не сплю, заради вас. Все, давайте. До зустрічі, бажаю вдачі, гарного дня.